Любі мої, всім привіт! Вітаю в себе на каналі Йога Українською з Аліною Вовк. Сьогодні для вас підготувала коротку практику для освоєння нахилів, а ще це дуже хороша практика для вашої спини, звичайно, враховуючи протипоказання. Нам потрібні будуть цеглинки для йоги, кладемо їх на підлогу, стаємо на них ногами. Робите глибокий вдих, піднімаєте руки вгору і з видихом округлою спиною опускаєтеся вниз в м'який нахил. Головною задачею є повністю розслабити шию, голову, спину і ніби капля води стікає від куприка аж до самої потилиці. Плесна ніг навантажена. Глибоко дихаєте та розслабляєтеся. Кому складно з прямими ногами, підзгинаєте коліна, прокручуючи куприк до стелі. Рекомендую перед даною практикою зробити розігріваючу або лімфодренажну руханку. Глибокий вдих, сильні ноги відштовхують хребет вгору, плечі назад, грудний відділ розкрили. М'яко зійшли з блоків на підлогу. Руки завели, поставили на таз позаду. Глибокий вдих, коліна подаєте вперед, плесна навантажена. Невеличкий прогин, погляд перед собою, підборіддя до горла. Видих. Ще один вдих. Видих. Глибокий вдих в нижні ребра. І з видихом повертаєтесь у вихідне положення. На вдих руки підняли вгору. І з видихом розкрили в сторону під кутом 90 градусів лікті, погляд в стелю. Вдих, руки вгору, погляд перед собою. Видих, згин, погляд в стелю. Вдих. І видих. Вдих. І видих. М'яко опускаєте руки, пальці ніг ставите на блоки, опора на п'ятках, натискаєте великі пальці, щоб не завалювались на мізинці. І з видихом м'яко опускаєтеся під кутом 90 градусів. Можете залишитись тут, якщо вже починає тягнути в ногах. В кого відчуття менш гострі, опускаєтеся нижче, підборіддя до горла. Можете впертися в гомілкову кістку, великі пальці обов'язково натискайте. І розслабляєтеся в даному положенні. Перейдіть більше на плесну. М'який видих.
На вдих м'яко піднімаєтеся рівною спиною вгору. Зійшли з блоків. На вдих руки вгору, присідаєте в уткатасану. І з видихом опускаєте корпус вниз, залишаючись на півзігнутих ногах. Вдих, піднялись, видих, опустились. Спина працює. Вдих і видих. Вдих і видих вниз, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І м'яко на вдих піднялися вгору. Видих. Далі берете блок між ногами, вище колін, стискаєте п'ятка до п'ятки, пальчик до пальчика. З видихом опустилися вниз, навантажили плесну ніг, відчуваєте, як працює передня частина ніг, стискаючи максимально блок, включаєте внутрішню частину ніг, а от задня частина ніг та сіднички розслабляються. Залишайтеся в приємному нахилі. Вдих, руки поставили на підлогу. І з видихом ногами, залишаючи блок між колін, відійшли в планку. На вдих собака вгору, дуже м'яка, невеликий прогин. На видих собака вниз, стискаючи блок між ногами. Вдих і видих. Вдих, собака вгору, плечі від вух, шию видно. І видих. Вдих, голову не закидайте, погляд перед собою. Видих, собака мордою вниз і ногами підійшли до рук знову в складку. Далі округлою спиною піднімаєтеся вгору. Руки вгору, вдих. М'який видих, руки опустили вздовж корпусу. Глибокий вдих.
З видихом округлою спиною знову йдете в нахил. Відслідкуйте зараз, на якому рівні ви знаходитеся, чи легше вам стало, чи тяжче. Слідкуйте за відчуттями в задній поверхні. Ноги повинні бути сильними, ступні розривати мають килимок вправо і вліво, а от спина розслаблена, з куприка стікає вода до потилиці. У кого проблеми теж зі спиною, як і в мене, будьте, будь ласка, обережними, не тягніть себе до ніг. Спробуйте просто розслабитися і дайте можливість тілу відчути дане положення через глибоке дихання. Вдих, завершуємо, руки вивели перед собою, ступні розвели на ширині килимка. Взялися пальцями рук за великі пальці ніг, лікті будуть йти всередину колін. На вдих присідаєте, руки в ногах, на видих нахил. Вдих, спина рівна, погляд перед собою, видих. Кому потрібні блоки, у кого це складно виходить, можете підкласти на вдих блоки, на видих піднялись. Вдих, рівна спина, видих, опустились. Відпустили пальці ніг, розвели ступні ширше і з видихом сіли в маласану. Кому потрібні блоки, використовуєте з рівною спиною, як показано на відео. В кого вже освоєна маласана, сідаєте в маласану. Залишились на декілька дихань з увагою на мізинчики, щоб не завалювалася ступня та коліна всередину. Глибокий вдих, м'який видих. Повільно переходите в навасану. Кому складно, перейдіть так, як вам зручно. Залишайтесь в навасані, спина рівна, грудний відділ максимально відкриваєте, плечі від вух, сильні ноги, сильні м'язи кору, видих, вдих. І з видихом, не опускаючи ноги, округлою спиною, лягаєте на підлогу і ноги заводите за голову. Поза халасани, з якою потрібно бути обережними, особливо якщо є проблеми в шиї, тому краще зробити спрощений варіант, коли ви лежите на спині, а п'ятки в стелю. Хто вже вміє виконувати халасану, обережно лягаєте, руки в замок і ноги за головою. В кого майже вона освоєна, ноги можете або на блоки поставити, або на стільчик. М'який видих, опускаєтесь хребет за хребцем вниз, м'язами пресу тримаєте ноги, не падаєте тазом, впираєтесь руками в підлогу, опустили ноги, перевели руки за голову, вдих.
І з видихом піднялися в вуголок. Дуже вдихнули. І з видихом нахилилися вниз. М'яко ноги входять в таз. Таз нахиляє хребет до ніг. Кому складно, підзгинайте коліна, прокручуєте лобкову кісточку до підлоги і в м'якому розслабленні залишаєтесь. Слідкуйте за тим, щоб плечі не затуляли вуха. М'який вдих, піднялися вгору, руки в стелю. З видихом ноги перехрестили, перейшли в планку. Вдих в планці. І з видихом перейшли в собаку мордою вниз. На вдих підзігнули коліна, подивилися на пальці рук, підстрибнули в маласану. Залишаєтеся глибоко дихати, рівна спина, плечі від вух, підборіддя до горла. Вдих. З видихом руки переводите позаду себе, знову переходите в навасану. Вдих, видих, вдих, видих, вдих. І з видихом хребець за хребцем перейшли знову в халасану. Руки в замок, п'ятками штовхаєте стіну позаду, вдих, м'який видих. На вдих праву ногу переводите в стелю, ліва п'ятка штовхає стіну позаду. З видихом опустили. На вдих піднімаєте ліву ногу в стелю, права п'ятка штовхає стіну позаду. З видихом опускаєте ногу. В кого дихання не таке глибоке, можете трішки частіше дихати, але не затримуйте подих. Далі руки перевели до ніг, взяли себе за пальці ніг і хребець за хребцем з видихом опускаєтеся в складці. Тримаєте себе м'язами пресу. Залишились в складці, великі пальці тиснуть в стелю. Ноги продовжують бути сильними, кому складно, підзгинайте коліна. Далі м'яко опускаєте руки та ноги, руки за голову, ноги вниз. На вдих знову піднімаєтеся у вуголок. На видих пауза. Ще один вдих. І з видихом м'який нахил.
Глибокий вдих, піднімаєтеся знову в уголок. З видихом пауза. Вдих в нижні ребра. М'який видих, руки опускаєте вниз в намасте перед собою. Ну що, дорогі мої, завершуємо на цьому. Я впевнена, що ви відчули і спину, і сідниці. Головне, щоб це було розслаблення. Я вам щиро дякую за те, що ви зі мною. Підписуйтесь, долучайтеся. Буду рада знайомству і до скорих зустрічей.